Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, щоб не використовувати малярний лоток, я намазую щіточкою насадку для валика фарбою. І також щіткою наношу на предмет, який я фарбую, а потім валиком розтушовую, щоб не було напливів і різних потьоків, і щоб рівномірно ця фарба висохла. А також буду фарбувати цією фарбою ще драбину, то щоб зберегти в робочому стані валик і щіточку, я їх опущу у воду. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!